Металургійний комбінат справедливо називають залізним серцем Кам'янського, адже завдячуючи його появі, роботі та розвитку, невеличке селище на Дніпрі розбудувалося і перетворилося на затишне промислове місто. сто тридцять чотири роки комбінат виробляє чавун та сталь, забезпечує кам'янчан робочими місцями, підтримує розвиток громади. І третя неділя серпня – особливий день для Кам'янського, адже в день національного свята працівників металургійної та гірничодобувної промисловості звітують на всю Україну та весь світ про великі досягнення і здобутки в металургійному виробництві. Напередодні свята у великому актовому залі комбінату урочисто відзначили кращих працівників меткомбінату Кам'янського подячними листами та цінними подарунками. Нагородження проводили генеральний директор «КАМЕТ-СТАЛІ» Олександр Третьяков, заступниця міського голови Кам'янського Світлана Колісніченко і заступник голови районної військової адміністрації Олег Карнацький.
За дорученням міського голови Андрія Білоусова хочу вас всіх привітати з вашим професійним святом. Хочу всіх вас подякувати за вашу тяжку працю, за вашу активну позицію в житті нашого міста. Хочу вам всім побажати міцного, міцного здоров'я, видержки, терпіння, щоб кожна родина мала затишок, тепло. І хочеться сказати нам всім скорішого миру, перемоги, віримо в З С У і слава Україні!
Металургійний комбінат з перших днів військової агресії Росії став на захист нашої країни, спрямувавши роботу і на підтримку та допомогу Збройним силам України.
Від начальника Кам'янської районної військової адміністрації Олега Васильовича Гапіча я хочу передати вам вітання з цим вашим професійним святом. Побажати вам всього найкращого, щоб завжди ваші сім'ї були в безпеці. Вам всього найкращого, здоров'я. Саме основне — перемоги нам всього над цим в цій війні, щоб ви завжди і ми завжди були цілеспрямовані, завжди захищали свою державу.
Як ніхто інший знає про життя та здобутки комбінату, генеральний директор підприємства. У вітальній промові Олександр Третьяков наголосив, люди зі сталевим характером непереможні.
Я вірю, що ми переможемо. Я вірю, що ми будемо разом працювати на нашу Україну, на нашу вільну Україну. Ми зробимо внесок в розвиток її економіки. Все буде добре. Я дякую вам за вашу сумлінну працю. Я бажаю вам щастя, здоров'я, мира, добра. Все буде Україна. З Днем Металурга!
Для нашого міста металургійний комбінат – це велика родина. На заводі працюють поколіннями. Один із прикладів династії працівників металургійної галузі – родина Волох. У Віталія тут працювали батько, мати, дядько, брати, племінниця. Загальний стаж родини на меткомбінаті налічує двісті тридцять два роки.
Раніше ще працював мій дядько Притула Іван Олексійович, і ще сталіваром Мартині три. Мій батько працював тут на заводі. Також працювала мати моя. У нас три брата. Це я самий молодший брат, і старший брат працює зараз в конвертерному цеху. Середній брат теж працював в конвертерному цеху. Зараз працює із третього покоління, це племінниця мого старшого брата Волох Антоніна Володимирівна. Моя донька Волох Аліна Віталіївна, можливо, після закінчення університету теж прийде на, на комбінат.
Не дивлячись на всі труднощі, життя продовжується і перемога буде неодмінно за Україною.
Найсуворіші випробування і виклики ми долаємо разом, загартовуючи свої серця, рухаємося до перемоги.
Наша справа – виробляти для країни метал. Залишаємося незламними, продовжуємо працювати заради України, заради перемоги. З Днем Металурга!